Две комнаты нам дали, общие две комнаты, и наша была ванная. О, То есть мы, на нас как, как двухкомнатная маленькая квартирка получилась.
Катерина Старик з чоловіком, мамою та трьома дітьми проживають у гуртожитку Решетилівського аграрного ліцею. Сюди родину евакуювали у серпні дві тисячі двадцять четвертого із міста Селидове Покровського району.
Мы работали э, в Селидовской городской больнице. Э, Я работала оператором компьютерного набора э, неврологического отделения, неврологии. Практически с начала боевых действий, войны двадцать второго года э, обстрелы, ну, нарастали, скажем так. Последнее время невозможно было находиться, опасность была для детей, для дома, для себя, для семьи полностью.
Місто вже зруйноване, тому кожна квартира або вікна, або в цілому там десь двері. Ну, кожна квартира вона пошкоджена. В цілому, в цілому місті.
А ваша? Ваша теж?
Вікна всі повилітали.
До нового місця почали звикати, каже жінка. Із собою родина привезла із Селидового і домашніх тварин.
Мы не могли их оставить, потому что это наши члены семьи. Вот. Два кота у нас. Нам предоставляли выбор. Мы могли вы- выехать в любую область Украины. Э, Но нам посоветовали сюда, потому что здесь общежитие семейного типа, то есть э, мамы с детками. И природа вокруг благоприятствует. И все условия здесь новые, после ремонта общежития. Мебель вся есть, то есть кровати, э, шкаф, э, атмосфера новая. То есть э, условия были более благоприятны для детей.
Загалом у гуртожитку аграрного ліцею проживає майже півтори сотні переселенців. сто двадцять вісім із них евакуйовані у серпні дві тисячі двадцять четвертого з Покровського напрямку. Аби діти могли навчатися, у гуртожитку є цілодобовий доступ до вайфаю та кімната, де можна готуватись до занять.
Також у нас на першому поверсі є пральна кімната з сушильними машинами і з пральними машинами. Є також кімната для індивідуального занять, коли до нас приїжджають юристи чи психологи.
Марія Старик із братом навчаються дистанційно, до уроків під'єднуються зі своєї кімнати.
Учеников меньше стало. Кто за границу, кто просто уехал с города и в другие города. Ну, сначала было все нормально, терпимо, но потом, спустя время, было очень тревожно. Иногда было очень страшно. Тут хорошо, тут друзья есть, много друзей тут. Ну, домой все равно хочется.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.